Угорський прем'єр Віктор Орбан, коментуючи свою ініціативу про різдвяне перемир'я між Україною та Р Ф, а також масштабний обмін полоненими, заявив, що угорська дипломатія, цитую, зробила все, що могла. Як оцінюєте цю ініціативу? Чому від Орбана це пролунало?
Ну, по-перше, тому що зараз закінчується термін повноважень Угорщини як головуючої країни в Європейському Союзі. Я нагадаю, що в Європейському Союзі кожна країна, яка є членом цього об'єднання, кожні півроку вона головує. От зараз була черга Угорщини. І Орбан використав це головування в своїх піар-цілях. На початку цього головування він висловив свої нібито миротворчі ініціативи, був і в Києві, хоча в Києві він не казав про мирні переговори, а потім поїхав до Москви і почав розмовляти про мир, про припинення війни і так далі. Потім до Китаю, потім поїхав до Трампа. Ну і все, на цьому закінчилось, тому що він діяв без жодної згоди, без узгодження з Україною, з Європейським Союзом. Так переговори не ведуться. Це була піар-акція. І закінчує головування Угорщини в Євросоюзі Орбан саме таким чином. От я вам просто наведу порівняння. Дуже легко це порівняти, тому що Орбан діє зараз саме так, як свого часу, десь приблизно сім років тому. Я можу помилитися в датах, але приблизно сім років тому діяв Віктор Медведчук. Один в один. Це легко перевірити. Подивитися, що було тоді. Віктор Медведчук так само казав про припинення вогню, про обмін полоненими. Але що треба мати на увазі? Про обмін полоненими. Знов-таки легко перевірити. Обмін полоненими відбувається або майже кожен місяць, або там з певними інтервалами, але відбувається. Діють механізми взаємодії між військовими і спецслужбами обох країн, які воюють між собою. Да, це парадокс, але з десь серпня, вересня двадцять другого року, тоді на початку це було за допомогою країн-посередників, Туреччини, Об'єднаних Арабських Еміратів, але з тих пір от діє цей механізм. Регулярно відбуваються обміни. Декілька разів були паузи, які робила Росія для того, щоб впливати на громадську думку в Україні, щоб провокувати протестні настрої, щоб родичі тих, хто в полоні, виходили, протестували проти влади. Хоча не влада українська тримає в полоні, а Росія. Але Росія це провокувала. Це їх стратегія і тактика. Вони таким чином впливають на настрої в українському суспільстві.
А зараз от це комбінація, яка була свого часу з Медведчуком. Тоді Медведчук виступав як такий миротворець і гуманітарний діяч, який організовує обміни. Але він ламає ту систему, яка вже існує. Обміни можуть бути і без участі тоді Медведчука, зараз Орбана. Вони б і так були, про це, ну, скажімо так, можна домовлятися. Але зараз треба створити піар. Треба створити е, імідж Орбану як миротворцю. Треба Орбана підняти, а Україну опустити, Україну представити як країну, яка не хоче, не хоче миру, не хоче домовлятися, не хоче обміну полоненими. Тому це провокація. Провокація, яка організована Кремлем і в якій бере участь Орбан. От так це треба оцінити.
Дуже цікава паралель. Дякую вам за це. Дональд Трамп дав шістдесятип'ятихвилинне інтерв'ю, витяги якого наводить Тайм. До речі, Дональд Трамп також став людиною за версією журналу Тайм. Відповідаючи на запитання про те, чи відмовиться він від України, Трамп сказав, що використає підтримку України з боку США як важіль тиску на Росію в переговорах про припинення війни. Зацитую: «Я хочу досягти угоди, і єдиний спосіб досягти угоди – це не покидати Україну». Що означає висловлювання Трампа про використання підтримки України як важеля тиску на Росію? Чи можна це вважати прагматичним підходом чи загрозою скорочення допомоги?
Ну, дивіться, в даному випадку щодо цієї цитати, тут не йдеться про скорочення допомоги Україні. Тут йдеться скоріше про використання допомоги Україні як інструменту тиску на Росію. Те, що Дональд Трамп хоче припинення війни, ну, очевидно, він про це говорив під час виборів. Правда, обіцяв тоді закінчити війну за двадцять чотири години. Зверніть увагу, після п'ятого листопада жодного разу, жодного він не згадав про завершення війни за двадцять чотири години. Тому що її неможливо завершити за двадцять чотири години. Але він щиро прагне цього. Ну, чому це різні версії? Тут по-різному можна оцінювати. Дуже популярна версія: Трамп хоче стати лауреатом Нобелівської премії миру. От як свого часу Обамі це дали, і <laughs> це так зачепило Трампа. Насправді, ну, моя особиста думка, не тільки насправді моя, але я від себе це сформулюю. Обама отримав Нобелівську премію миру авансом, не зробивши нічого, крім заяв. Але отримав. Ну, а от Трамп, який є таким дуже амбіційним, він теж хоче стати Нобелівським лауреатом миру, але за реальну справу. Він хоче виглядати таким найбільш потужним, найбільш ефективним миротворцем. І оскільки найбільш жорстока, найбільш складна війна зараз і найбільш, скажімо так, небезпечна для всього світу війна йде між Росією і Україною. Війна, в якій, скажімо так, є певний розкол навіть світової громади, коли є протистояння з одного боку країн Заходу, з іншого боку країн, які ну, або прямо, або опосередковано, ну, якщо або підтримують Росію, або зберігають стосунки з Росією, то ця війна загрожує стабільності всьому світові. І в цьому сенсі Трамп от хоче виконати таке надзавдання і задовольнити своє его, свої амбіції, от отримати цю Нобелівську премію миру. А можливо, я не виключаю, хто знає, ну, можливо, у нього є і певні етичні мотиви, хоча багато хто в цьому сумнівається, але тим не менш. І він щиро хоче припинити війну, в якій гине, ну, сотні тисяч людей, насправді, з обох боків. Ми точних цифр не знаємо. Так чи інакше, але Трамп хоче це зробити. Вийде чи ні, ми не знаємо. Він, думаю, спробує ініціювати переговори про завершення війни. Поки що багато розмов про це, жодних конкретних дій щодо початку переговорів немає. Але він намагається це зробити. А далі як вийде? Подивимося, українська сторона демонструє готовність до цих переговорів. І от е, головна проблема, можливо, буде в Путіні, а не в Україні. І е, чому от зараз от в інтерв'ю Time йдеться саме про не про нас, а про Росію? Е, тому що коли ще були вибори, навіть до фінальної фази виборів, от це було десь в травні, радники Трампа, зокрема нинішній спецпредставник по переговорах з Росією і Україною про завершення війни Кіт Келлог, генерал Кіт Келлог, це вже він призначений Трампом. От він ще півроку тому написав в співавторстві статтю з пропозиціями, як завершувати війну між Росією і Україною. І тоді він запропонував, якщо Україна буде відмовлятися від переговорів про завершення війни, тоді тиснути на Україну припиненням воєнної допомоги для нашої країни. Ну, ми всі розуміємо, для нас це смертельна небезпека. Саме тому Україна не відмовляється і не буде відмовлятися від переговорів. Але в рамках переговорів, звичайно, ми будемо виставляти свої позиції, ми будемо захищати свої інтереси, це нормально, тому що йдеться про наше майбутнє і про наші життєві, я б сказав, інтереси на межі життя і смерті. Тому ми будемо захищати свої інтереси і на полі бою, і в процесі переговорів.
А,
Але якщо Росія відмовиться, зараз я завершу, якщо Росія відмовиться, тоді треба тиснути на Росію. Як? Кіт Келлог пропонував посилювати допомогу Україні.
Так що в даному випадку все інструментально. Трамп дуже прагматична людина, він завжди думає про гроші. І отут треба теж розуміти, що може бути зміна формату допомоги Україні і навіть скорочення цієї допомоги, зокрема за рахунок е, ймовірної, ну, скажімо так, ймовірного скорочення економічної, фінансової допомоги. Воєнну допомогу можуть зберегти саме тому, що це якраз той інструмент, який може впливати на переговорний процес і на Україну, і на Росію. От така ситуація. Тому зарано робити висновки, але те, що Трамп зустрічається з нашим президентом, вислуховує позицію нашого президента, він е, розуміє, що з Україною треба домовлятися і е, не можна вести переговори про завершення війни в Україні без України. Оце, на мій погляд, позитивно. Але ризики є, безумовно. Навколо Трампа є багато людей, які йому радять е, припинити цю війну, ну, за рахунок України. І тому нам потрібна активна позиція, власне, чим зараз і займається і президент Зеленський, і е, українська дипломатія. Е, але на сьогодні це лише початок процесу. Нам треба готуватися, що цей процес може затягнутися.
Про цю миротворчу місію, знаєте, складається таке враження, що Віктор Орбан теж хоче стати лауреатом Нобелівської премії миру, зважаючи, зважаючи...
Не вийде. Я вибачаю, що перебиваю, він не стане. Я вам скажу, навіть тому, що е, е, тут вже про Трампа. У Трампа, да, є симпатія до Орбана, йому подобається, що Орбан давно його підтримує, але Трамп хоче бути одноосібним переможцем. Він ні з ким не захоче ділити славу миротворця, людини, яка завершила війну між Росією і Україною. Ще не факт, що у нього вийде, але тим не менш. Він не буде ділити цю славу ні з Орбаном, ні з Маском, Ілоном Маском. Да, він хоче бути одноосібним миротворцем. Так що те, що чого хоче Орбан, ну це його е, хотілки, це його амбіції. Тут ще його ігра з Москвою е, і з Пекіном. А, до речі, про, про, про Пекін важливо, тому що у С Ш А з Пекіном непрості справи. І тут Орбан ризикує потрапити такі, знаєте, в щелята між протиріччями, між С Ш А і Китаєм. Але, тим не менш, Орбан Орбаном, але, ну, можливо, не вирішальним, але дуже значущим чинником впливу на подальші мирні переговори буде Трамп. Орбан тут не буде грати жодної значущої ролі.
Ще одну заяву Трампа, яку я хочу з вами обговорити. В тому ж інтерв'ю Трамп розкритикував Київ за запуск ракет американського виробництва на російську територію. Зацитую: «Я категорично не згоден з тим, що посилати ракети на сотні миль у глиб Росії. Чому ми це робимо? Чи може така позиція Трампа вплинути на майбутню військову підтримку України з боку США?»
Дивіться, це не стільки критика України по е, цитаті з цього інтерв'ю. До речі, деякі джерела кажуть, що інтерв'ю було записано заздалегідь, не зараз, от тринадцятого чи там дванадцятого, одинадцятого грудня, всередині грудня, а було записано наприкінці листопада. Це важливо. Я можу вам відкрити такий невеличкий секрет. Знаєте, іноді е, некрологи про людей, які ще живуть, записують заздалегідь в США. Я це просто знаю по власному досвіду, тому що до мене зверталися. Не буду згадувати про кого, тому що це не етично і некоректно. Але заздалегідь це роблять. Як записують, от у мене беруть прогноз, от зараз буде презентація там українського видання спільно з «Економістом». «Економіст» випустив свої прогнози на наступний рік ще наприкінці листопада, на початку грудня. Да, от заздалегідь це робиться. Так і «Тайм» це зробив заздалегідь. Так що я б не поспішав з висновками. Те, що ви процитували, стосується не стільки України, скільки Байдена. Це критика заяви Байдена. Але з іншого боку, от давайте подивимось заяви і Трампа, і його помічників, радників, представників його нової адміністрації, поки що перехідної, за останній час, за останні два тижні. Треба розуміти стиль Трампа. Якщо Трамп чимось незадоволений, висловлює свою позицію, то він це робить не в інтерв'ю, він це робить в своїх дописах, в соціальних мережах. Раніше це був Твіттер, зараз соцмережа X, до речі, хоча Ілон Ілон Маск, союзник Трампа, зараз він власник цієї мережі, але Трамп користується зараз своєю соцмережею. І він, він робить регулярно, кожен день там дописи. Я не бачив там дописів з критикою цього рішення. В інтерв'ю він так сказав, ну тому що, мабуть, запитали, що він незадоволений, що це ризик ескалації війни. Але в американських ЗМІ, до речі, з посиланнями на деяких людей з команди Трампа, правда, анонімна, була така згадка, що це подарунок від адміністрації Байдена майбутній адміністрації Трампа. І хоча поміркована критика цього рішення з боку людей команди Трампа була, але, ну, скажімо так, категоричного засудження, різкої реакції відразу, коли от дозвіл на удари американськими ракетами ATACMS по території Російської Федерації, коли цей дозвіл з'явився, це було ще в листопаді. Нагадаю, дай Бог пам'яті, сімнадцятого-вісімнадцятого листопада десь було. Да, Після цього от якоїсь різкої, категоричної реакції Трампа саме від першої особи не було. І це показово. Я думаю, що це якраз свідчення того, що Трамп зберігає для себе, я вибачаюсь, Трамп зберігає для себе певну, певний простір для маневру. Він з одного боку в цьому інтерв'ю демонструє відсторонення від рішення Байдена, і це критика, от те, що ви процитували, скоріше критика рішення Байдена, а не дій України. А далі, от коли він прийде до влади, подивимось, він е, веде заборону на використання американських ракет чи ні?
Угу.
Чи буде дивитися, да, а як Росія буде діяти? Да, так що, на мій погляд, це така, я б сказав, подвійна позиція Трампа. Він може критикувати те, що зробив Байден, але одночасно використовувати це рішення в своїх інтересах, в інтересах тиску на Росію, не на Україну, а на Росію.